Тільки що підрихтувалося, довше шукали молотки, чим сама рихтовка длилась. Відрихтували ось тут чуток, був якийсь залом непонятний. Відрихтували отут ямочку, що ми про неї неоднократно казали. Відрихтували отут непонятні бугри. О, тут був удар, тут надуло, коротше. І відрихтували оцю частину, теж щось тут непонятне було. Як змогли, зачистили, далі йде средство у нас в роботу ось таке від іржі, засіб від іржі. Ми промажемо зараз окантовочку, ці всі міста, де була до цього ржавчина. І три-п'ять годин, ну в нашому случаї на ніч ми його ставимо поки що. Завтра вже будемо перешліфанемо і будемо шпаклювати, покажемо шпакло. Ну що, погнали. Тут пензлик іде, у нас цей засіб коштує триста п'ятдесят гривень, до речі. Ось так він. Удобно йде, що він йде вже з пензликом. Він ріденький. Де була ржавчина, ми просто беремо так. Він буде е, темно-фіолетовим зробиться. Звісно, ми ржавчину так хорошо убрали.
Ну да, чистий метал.
Отрихтували, тут вздуття були різні якісь. В общем, метал ми трошки.
Приведемо в порядок.
Да. Головне, отут, де була ржавчина, хорошо помажемо.
Якраз, друзі, покажемо вам завтра результат, як ця хімія працює.
Звісно, звісно, ось, ось, ось тут були пузирі, ми їх тут хорошо і... Оце окантовочка вічно тут страдає.
Воно моментально вже прям іде.
Бач, воно, воно вже, да.
Воно не тільки її з'їдає ржавчину, друзі, воно її і закупорює. Тобто далі воно не буде ржавіти.
Воно як защитну пленочку там робить, не дає йому далі розвиватися. Це те, той засіб, який я довго шукав, ер сто не працює. Оця штука мені дуже сподобалась, до речі. Ми оцю частину повністю від селя пробіжимося.
Ну да, якраз низ.
Як бачите, вон фіолетове воно робиться таке. Взагалі, по технічці нам кажуть, що треба наносити два-три шари. Но ми на практиці знаємо, що одного достатньо.
І,
Є пацани, які мініком наносять його тоненько.
і вона наче баночка невеличка така, а насправді його набагато хватає.
Тут сто мілілітрів, триста п'ятдесят гривень.
Кому цікаво теж такий засіб придбати, друзі, пишіть або дзвоніть за номером телефона в описі. Є в наявності такий засіб.
Подивимося, якщо що, ми протягнемо його і ще разочок. До речі, ми не спішимо.
Да, вже бачиш, цвіт поміняло.
Так, так.
Уже пішла реакція.
Це конкретно поляки розробили для того, щоб де були пузирі, ви їх щищаєте і потім наносите оцей засіб. І він не дає далі розвиватися, законсервірує, воно сильно прочне. Провірена тема, коротше. Отам на болячках ланосі, це капота, низ, низ капота. Щищали, там, де треба було варити условно, ми намазали, підшпаклювалися, по цей день он, дощі, слякоть, все нормально. Капот в Жені працює, ну, все в ідеалі.